Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні на огляді буде дуже багато посилок з брендовими речами з китайського сайту Pinduoduo. Нагадую, що всі ссылки на товари, які будуть показані у відео, ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Ссылка буде в описі під відео. Підписуйтесь. І почнемо ми з такої пудри від Hourglass. Це travel формат дев'ять грам. Є всі бачкоди, це оригінал. Дуже круто, щоб спробувати і не купувати повнорозмір. Обійшлася мені вона триста гривень разом з доставкою. Ще й поклали ось, ось такі спонжі у подарунок. І цукерочки. Дуже приємно. Це вже travel формат парфюмів від Diptyque. Вони невеликі, але мають вигляд повнорозмірної баночки, що дуже круто. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, ну і нарешті Adidas Samba, зараз найхітовіші кросівки. Їх ціна тисяча гривень вже з доставкою. Я їми дуже задоволена, вони дуже м'якенькі та дуже зручні. Мені вгадати з взуттям дуже важко, бо мені завжди щось натирає або щось незручно, але ці просто бомба. Я буду замовляти, напевно, ще, мабуть, в інших кольорах. Зроблені вони просто супер. Я прям дуже задоволена, чесно. Далі у нас ось таке косметичне дзеркало від tomford. Прийшло воно в такому мішечку. Дзеркало дуже важке, виглядає дорого. Його ціна двісті шістдесят сім гривень вже з доставкою. Це у нас пасок, схожий на Miu Miu. Якістю я не дуже задоволена, але і ціна сто сімдесят гривень. Це у нас така стильна брошка колосок в стилі Шанель. Виглядає ефектно дуже. Ціна сто десять гривень. Далі у нас такий стік від Elf. Дуже його хвалять на Ютубі.
Це як праймер, увлажнялка для обличчя. Ось так він виглядає. Все гарно запаковано. Прийшло все ціле. Ціна двісті вісімдесят гривень. А це у нас сережки-колоски в патріотичному стилі сто дванадцять гривень. Як вам вони? А це у нас хітові окуляри від Celine. Ціна двісті п'ять гривень. Є код. Прийшли мені вони в такому пакуванні, але воно мені не дуже подобається. Тому я замовила окремо ось такий ефектний чохол. Ціна сто шістдесят сім гривень. Можна його поцепити як на сумочку або на брюки. Дуже гарний комплект вийшов. Ну, а це просто скарб, я вважаю. Це неймовірний комплект, набір косметики від Hermes в такому чудовому пакуванні. Ну, як це красиво, ну ви тільки подивіться. Це у нас крем для рук. Його ціна в офіційному магазині більше чотирьох тисяч гривень. Все запаковано, є бачкоди. Аромат я навіть так відчуваю, він неймовірний. А це у нас мініатюри помад, блисків для губ. Але такі мініатюри, що їх надовго вистачить. Кожна окремо запакована. Ось такий гарний колір. Є всі бачкоди, всі написи присутні. Мені здається, такий набір буде просто шикарним подарунком. Це такий нашумівший бальзам.
І це неймовірний колір. Дуже гарно. І вийшов мені цей комплект в тисячу сто двадцять дев'ять гривень. Ще й такий пакет поклали. Це я урвала просто на знижці. Я вважаю, що це просто неймовірний набір. Далі у нас така неймовірна бананка від Prada в повному упакуванні. Так, це окремо такі брошки. А це у нас, це у нас парфум для автомобіля. Так, ну і сама сумка. Ось так виглядає. Вона дуже вмістка. Є всі гравіювання. Її ціна всього вісімдесят дев'яносто гривень. Дуже стильна, зручна, класна сумка. Наступна посилка у нас йде тут дві наволочки в комплекті. дев'яносто вісім гривень за одну. Ще нам поклали резинку у подарунок. Такий гарний колір. Наволочок багато не буває, я вважаю. Вона на замочку. За таку ціну дуже класно. Це у нас, я навіть не знаю, як це сказати, але ця штучка потрібна для створення гарного макіяжу, для стрілок, тіней. Спробую. Це у нас тільняшка від Jil Sander. Замовляла її у розмірі S, щоб вона була оверсайз. Є усі бірки, всі логотипи на місці. Шви рівнесенькі. Є внутрішні бірки. Її ціна всього чотириста сімдесят сім гривень. Це вже з доставкою.
І тут у нас футболка від saintlaurant. Є вона у продавця у двох кольорах, в білому та чорному. Я обрала білий. Також усі бірки та логотипи на місці. Дуже якісна. Бірки внутрішні теж на місці. Ціна п'ятсот тридцять сім гривень вже з доставкою. І останнє на сьогодні це нашумівші термокухлі від Stanley. Я замовила дві штуки. У них дуже широка кольорова гама, склад на дев'яносто відсотків із переробленої нержавіючої сталі, подвійна вакуумна ізоляція, багаторазова соломинка та зручна ручка. Він сумісний з автомобільним підскляником. одинадцять годин тримає прохолоду, сім годин тримає тепло та два дні тримає лід. Як на мене, це дуже зручно брати з собою або поставити у машину замість звичайної бутилки, або біля робочої зони чи зранку біля ліжка, щоб не забувати про водяний баланс. Ну і взагалі вони дуже гарні, погодьтеся. Взагалі ціна залежить від кольору та розміру. Мені обійшовся цей рожевий в тисячу двадцять чотири гривні разом з доставкою. А цей другий зелений сімсот вісімдесят гривень. Тобто можна сказати, що один коштує дев'ятсот гривень. Напишіть взагалі в коментарі, як вам ці кухлі. Хотіли б собі такі придбати. Нагадую, що всі ссылки на показані мною товари у цьому відео будуть у моєму Telegram-каналі. Ссылка буде в описі під цим відео. Став лайк цьому відео і до зустрічі! Бувайте!